Ми звикли боротися зі старінням шкіри точково. Зморшки, сухість, об'єм. А що, якщо подивитися на це глибше? Що, якщо проблема не в окремих ознаках, а в загальному зниженні біоактивності шкіри? І про це сьогодні поговоримо. Ми більше не працюємо точково монопроцедурами по типу корекції носогубних ділянок тільки з філером гіалуронової кислоти. Ми складаємо повноцінний протокол індивідуально для кожного пацієнта. Сучасна медицина відходить від маскування до повноцінного перезапуску усіх регенераторних процесів в шкірі та в організмі. У центрі уваги мікрооточення фібробласту, ангіогенез, позаклітинний матрикс, проліферативна активність клітин. Адже саме взаємодія цих компонентів визначає якість тканини та ефективність від біостимуляції. Біостимуляцію можна здійснити за допомогою препаратів гідроксиапатиту кальцію або полімолочної кислоти. Сьогодні ми з вами розглянемо саме полімолочну кислоту. У нас є два варіанти – це juvilook і Lenisna. В чому ж різниця? Різниця в тому, що juvilook ми використовуємо більше для молодого пацієнта та для делікатних зон, таких як периорбітальна ділянка, середня частина шиї та периоральна ділянка теж. Lenisnu ми використовуємо більше для вікового пацієнта, для того, щоб можна пропрацювати і тургор шкіри, і якість шкіри, і оновити втрачені об'єми. Їхня основа полідіель молочна кислота, яка діє не локально, а створює певне середовище всередині тканин. Впливає на біологічну активність фібробластів, створюючи нові активні клітини. Формує структурну частинку дерми, де створюється спеціальна платформа для цих клітинок. Ініціює регульовану реакцію тканин, яка не виснажує, а навпаки активізує усі процеси в шкірі. Сьогодні на прикладі мого пацієнта ми розглянемо з вами процедуру Lenisna. У нас сьогодні пацієнтка, якій п'ятдесят сім років. Це вже не перша процедура полідіель молочної кислоти Lenisna, але у нас була перерва вісім місяців. Обираємо препарат саме Lenisna. Чому? Тому що нам хочеться попрацювати зі зв'язками, там, де є депресія, з тургором шкіри, тому що у нас є, да, трошки е, дрібну зморшкуватість, і оновити втрачений об'єм саме в середній третині. Ми плануємо використовувати увесь об'єм препарату на обличчя. Тобто в нас на одну половинку обличчя йде десять мілілітрів і на іншу теж десять мілілітрів. Точки доступу можуть бути різні стосовно кожного пацієнта індивідуально. У нашої пацієнтки буде точка доступу з латеральної виличної сторони для того, щоб зайти на темпораліс, пропрацювати зону скроневої ділянки, зробити латеральний ліфтинг та пропрацювати середню третину, оновити втрачений об'єм саме в цій ділянці. Також само ми заходимо з куточку для того, щоб пропрацювати около вушну ділянку і зробити чіткий контур нижньої третини та овал обличчя. І по нижній третині ми так само ще викладаємо три мілілітри препарату на цю ділянку, щоб пропрацювати зони губоподборідної ділянки, зони зморшок маріонетки та носогубної ділянки теж. Реабілітація не дуже виражена, яка може зберігатися протягом трьох днів, взагалі норма до двох тижнів. Може бути невеликий набряк і, в принципі, на цьому все. Результат пацієнт помічає одразу, але протягом перших півроку ще активно працює біостимуляція в наших тканинах, тому результат буде набирати обертом з кожним місяцем. Пацієнт завжди помічає виражений ліфтинг та оновлення втрачених об'ємів, так само, як ми пропрацьовуємо з тургором шкіри, ущільняється ця ділянка і немає таких виражених зморшок. Juvilook та Lenisna – це не просто ін'єкційна терапія, це інструменти для тих, хто хоче створювати нову еру краси вашої шкіри. Підписуйтесь на канал Естетична медицина триста шістдесят. Ми говоримо мовою науки, реальних кейсів та результатів.